Привіт, друзі! Запрошуємо у ліс. Подивимося, що бачить зайчик у лісі. Зайчик сидить на галявині. Що він бачить попереду? Пеньок. Що знаходиться справа від зайчика? Бджілка. Що зліва? Квітка. Зайчик пострибав далі. Що тепер знаходиться зліва? Дуб. А що знаходиться під дубом? Грибочки. Що знаходиться справа? Ялина. Де знаходиться суниця відносно ялини? Зліва. Прилетіла ворона. Де вона знаходиться? Поміркуй. На пеньку. А де знаходиться сонце? Зверху. Де знаходиться сова? На дубі. Де зараз знаходяться бджілка та кульбаба? Позаду зайчика. Куди сховався зайчик? За ялину. Хто літає найвище за всіх? Ластівка. Де літає бджілка? Над квіткою. Хто рухається справа наліво? Ластівка. Хто рухається зліва направо? Бджілка. Для графічної вправи підготуйте олівець, аркуш паперу. Необхідно намалювати предмети у певному місці. Готовий? Починаємо. Посередині аркуша намалюй будинок. Над будинком хмару. Зліва паркан. Справа ялину. У верхньому лівому куті сонечко. Я впевнена, у тебе все вийшло. Чекаємо на фото.